Знає вся Україна і знають вас всі. Ви знали особисто Петра Тимофійовича Тронька. Розкажіть, що це була за людина?
Він був дивовижний. Ви знаєте, між нами така велика дружба була, що до якоїсь міри навіть дивно, що люди з різних поколінь могли так глибоко один одного поважати і ділити багато спільних справ. Я з ним познайомився десь на початку буквально 90-х років. І тоді почалася тема про долю Успенського і Михайлівського собору. Мушу сказати, що тоді банківське суспільство, воно таке було політично активне, мається на увазі в тих ініціативах, які треба по відновленню, про проекти порятунку там різних пам'ятників. Банківська спільнота була дуже, дуже активна. Я тоді працював головою Національного банку. Ну і звісно, коли мова йде про пам'ятники історії, культури в Україні 90-х років, до кого треба стукати? До Тронька. До Тронька. Петро Тимофійович така сердобольна людина по темі історичної пам'яті була. І ми почали обговорювати, як цю проблему спочатку взяти як за ціль, як задачу, і як її пошагово ми могли б активізувати, підняти, довести до рівня державного і забезпечити це відтворення. Ми багато разів виїжджали туди, наприклад, на руїни Успенського і особливо на руїни Михайлівського. Михайлівське подвор'я було перерите різними канавами, глинище якісь. Дуже багато було цих шматків шиферних плит з могильників Михайлівського кладовища. Ну, одним словом, це було дуже жахливе, дуже жахливе бачення. А потім, пригадую, ходили ми по руїнах Успенського храму, і самі святі люди Русі поховані там. Розбиті так, що місця їхнього поховання деякі збережені, а деякі навіть плит не мали. Все розкидано.
включаючи плити самих великих наших духовників. Ну, одним словом, ми так заходили, заходили в цю тему. Я почав у Національному банку робити такі вечори, присвячені порятунку Успенського і Михайлівського собору. Петро Тимофійович приходив, ми говорили, виступали, формували це коло приятелів цих проєктів. І мені легко було в тому плані, що багато комерційних банків було, і прохання нас двох допомогти цьому проєкту, комерційні банки дуже легко реагували, дуже позитивно реагували. Реагували навіть ті люди, артисти і світового рівня, співаки, які там були на той час у Києві, ми їх всіх звозили, просили, білети їм назад наплачували, що вони там на день залишалися. Це була така, знаєте, така віддана, можливо, до якоїсь міри наївна версія відношення до відбудови цих пам'яток, тому що, очевидно, це державна справа. Очевидно, ці храми по плечу державі. Але для нас було дуже важливо з Петром Тимофійовичем, щоб працювала ця моральна частина твоєї відповідальності. Ти байдужий чи ні? Бо якщо ти не байдужий, ти на нашій стороні. Якщо ти байдужий, ти на стороні зла. І ми багато проводили цих заходів. Я пригадую, суми недостатні, але великі збирали. Кінець кінцем почали працювати у пресі, почали працювати у комітетах парламенту. Одним словом, це поклали ми на це, можливо, років 5-6. І потім вже от підходить час, по якому таке відчуття, що ми можемо сюди президента Кучму залучити, доповісти про ситуацію по цих двох об'єктах. Я пригадую, як у мене була зустріч з президентом, і я використав думку, яку дуже часто повторював Петро Тимофійович. А він повторював таке, що доки ми не піднімемо Успенський собор і Михайлівський, благодаті над Києвом і Україною не буде.
Це з цим я пішов до Леоніда Даниловича. У нас була довга і, я б сказав, навіть нескладна розмова. Я зустрів те достатнє розуміння, відношення до того, щоб ці проекти два українська влада взялася і відновила разом із спільнотою. Спільнота дуже важлива, тому що тут не питання, скільки ти принесеш, тут питання твоєї соучасті. Бо я переконаний, що якщо зло колись і перемагає, то воно тільки перемагає через те, що є байдужі люди. Інколи їх буває досить багато. І тоді зло перемагає. Бо це один із гріхів – байдужість. І вже коли в кінці 99-го року я став прем'єром, розробляв перший бюджет слідуючого року. Багато разів ми зустрічалися, що це час таких можливостей, які треба не втрачати. Кінець кінцем ми домовилися про те, що ми закладаємо 40 мільйонів гривень на відновлення Успенського у бюджет країни і 40 мільйонів Михайлівського. Це перше. Друге, доки не буде єдиної української церкви, і той відновлений собор, і Михайлівський відновлений собор будуть на державному балансі. Коли українська церква стане цільною, єдиною, ці два храми ми передамо українській церкві. Це така умова була мене як прем'єра. От, власне кажучи, після того, як ми багато-багато провели аукціонів різних, різних реставраційних, я пригадую, ми викладали у актовому залі із Успенського храму всі понівечені оклади ікон, різні елементи архітектури, щось там розбите представляли. Ну, для того, щоб люди зрозуміли, як Успенський собор потребує свого серйозного глибокого лікування. По Михайлівському собору у нас було менше атрибутики цієї, але в цілому, я це пригадую, як в актовому залі там сотні-сотні людей ходять і вони дивуються, що так можна поступити було із українською святістю. Ну, одним словом, ми потихеньку, потихеньку найняли проєктну організацію, сформували план відновлення і того, і того храму, ходили часто, провіряли, раділи, дивувалися, як із Успенського подвор'я, от коли ви заходите із Надвратної церкви, це була руїна. От ви заходите, перше, що ви бачите у лаврі, це руїна, яку ніхто не чіпав із 41-го року.
Угу.
От воно така груда цегли, обсипаної штукатурки, де-не-де проглядався підвал, де-не-де якісь шматки надгробних плит проявлялися, чи вони на своєму місці лежать, чи вони просто так викинуті вибухом були. Ну, одним словом, ми майже кожний тиждень у нас зібрання, у нас якісь запрошення для сторін, які навіть не дотичні, навіть далекі, але нам хотілося, щоб Успенського і Михайлівського соборів було побільше приятелів, щоб ми розуміли, що це тема суспільна. Ну, одним словом, зробили цьому колосальну підготовку, сформували дуже гарні сили, які можуть цей проект обслуговувати, починаючи від проектних організацій, закінчуючи музеєм Лаври, де зберігалися всі речі, які багато давали, особливо для інтер'єру, дуже багато давали уяви, що треба обов'язково зробити і не впустити, не забути. Таким чином, от ми вийшли на завершення цього будівництва, все зробили так, як урядовий протокол ми і підписували. Я думаю, що, як для мене, я думаю, що це було, можливо, одне з найперших діл таких прикладних, які ми в оновленій Україні почали і завершили. І ти можеш прийти і подивитися. Те саме я міг би сказати і про Михайлівський собор. Та сама відвертість, та сама велика мобілізація, яка йшла. У нас пул журналістів, які проходять декілька днів, вони пишуть про один собор, про другий, які клопоти, що вдалося зробити, як мозаїки повернуті із Москви тої, Тобто були цілі статті, яким кольором повинна бути інтер'єрна частина, особливо Михайлівського храму. Тобто, я думаю, що Петро Тимофійович дуже втішений був і сьогодні на тому світі втішений, що такі два перші величаві проекти у Києві глибокої історії відтворили. Тому в мене тільки солодкі, солодкі спомини про Петра Тимофійовича, як він тактовно, як він інтелігентно. А ви знаєте, ця будівельна спільнота, вона не завжди тактовна там була. А Петро Тимофійович, він такий, він не піднімає голос, він говорить відкрито, щиро і майже монотонно. Може 10 разів повторити те, що хтось не почув, або треба ще раз повернутися і звернути увагу, що це надзвичайно важливо для цього проекту. Тому я щасливий, що ми з ним поряд, можливо, років 20 пройшли. Це вже в його був старший вік, у мене такий собі вік, але от в мене постійна вдячність йому за такий великий урок українського управління, українського відношення до нашого українського діла. І це, здавалося, знаєте, людина з попередньої епохи, яка безжалісна була, яка нищила, ну, перш за все, кожну національну пам'ять, чи українську, чи білоруську, чи будь-яку. І ця людина працювала в цих умовах, могла завести на саму високу політичну висоту музей українського побуту. Це ж фантастично. Знаєте, якби ми той проект років на 15-20 взялися реалізовувати, я думаю, що половина або двох третин те, що Петро Тимофійович зібрав, ми б не зібрали, його вже не було. Тому дивовижна, дивовижна людина, яку я кожен раз спішу повторити, що я його дуже люблю, дуже шаную, і щоб Господь за ці справи Петра Тимофійовича, національні справи, щоб він знайшов належне місце в раю.
Віктор Андрійович, дивіться, ми проводили прес-конференцію місяць назад, в травні місяці. Тема була вшанування пам'яті з нагоди 110-ї річниці Героя України Петра Тронька та виклики щодо збереження його спадщини. Виступали історики, виступали краєзнавці, зокрема доктор історичних наук Руслана Маньківська, виступав депутат кількох скликань, заслужений журналіст України Дмитро Чобіт. Вони розказували теж про Петра Тимофійовича, про дивовижну цю людину. І хочу зазначити, що вони всі майже говорили про те, що Петро Тимофійович дуже багато зробив для України. І якщо вспомнить 26 томів історії сіл і міст України, багатьох сіл на сьогоднішній день вже немає, але та історія, яка написана про нашу Україну, її не вичеркнеш нічим.
Так, історії сіл. Да.
Петро Тимофійович опікався і збирав матеріали по Голодомору. Це, зокрема, говорить його донька Лариса Петрівна Тронько. І хотів видати книгу. Ця тема теж вам знайома. Але, значить, було сказано про те, що виклики щодо збереження його спадщини. Ви знаєте, що після смерті Петра Тимофійовича міжнародні шахраї, є такий Серіков Анатолій Никифорович та Гриценко, громадянин Росії, Серіков громадянин Німеччини. Вони підійшли до доньки академіка в той час, коли вона опікувалася матір'ю Тронько Валентиною Іванівною, яка хворіла, і була розроблена Кабінетом міністрів концепція створення музею академіка Петра Тронька в Лаврі. Серіков підійшов до Лариси Петрівни і запропонував, що він буде допомагати в створенні музею. А насправді, що відбулося? Відбулося, вони ошукали Ларису Петрівну, підробивши документи, підписи і так далі. І на сьогоднішній день архів, бібліотека Петра Тимофійовича Тронька, яка є, налічувала до 10 тисяч томів, зараз знаходиться невідомо де, тому що ці шахраї вивезли її.
Вони підробили документи, я можу прямо заявляти, ось Лариса Петрівна передала всі документи. В той час, коли її матері знаходилася в відділенні, психосоматичному відділенні Феофанії, ось документ за підписом головного лікаря, дослідчого, де вписано, що мати знаходилася в лікарні із 07 7 місяця 11 року, той період якраз, і по 26.10.11 року не могла Тронько Валентина Іванівна приймати самостійні рішення та здійснювати самостійні дії. В цей час Сєріков і Гриценко підроблюють протокол установчих зборів фундації, ось статут цієї фундації, Міжнародної фундації Героя України академіка Петра Тимофійовича Тронька. Ось протокол зборів фундації, де на зборах присутні Сєріков Анатолій Никифорович, Тронько Лариса Петрівна, вона не була присутня, і Тронько Валентина Іванівна. Другим пунктом тут, я не буду зачитувати це, пишеться, слухали інформацію Тронько Валентину Іванівну про статут фундації. Ось документ, що вона лежить в лікарні, психосоматичне відділення, туди це об'єкт, куди не допускають нікого. І тут вона виступає. Це брехня. І так брехня на всьому. Фундація створена. Сєріков пояснює, що він хотів зробити музей у квартирі на Грушевського 34, де проживав Петро Тимофійович Тронько. Маленький ліфт, да? І от туди будуть ходити екскурсії. Це ми розуміємо, що це все була профанація для того, щоб заволодіти майном.
Да.
Він іде далі, він створює музей у селі Веприк Чернігівської області, Бобровицький район, в селі, де живе сам Сєріков, його мати. І в цьому селі він створює музей Петра Тронька, туди вивозяться речі і так далі, і тому подобне. Петро Тимофійович Тронько жодного разу не був у селі Веприк. По телебаченню показували, де канал Інтер показував інтерв'ю із Ольгою Мурадовою. Це голова сільської ради, зараз голова ОТГ. Що Петро Тронько і родина Троньків ніколи не було. Вся Україна знає оце, що брехня. Але нічого до цього часу не зроблено.
Открита кримінальна справа в 2014 році. Лариса Петрівна узнала, що продані її квартири буцімто громадянину Гриценко, громадянину Росії, да? Але Гриценко жодного дня ніде не працював. Де взяти гроші купити музей? Коли допит Романовського, да, нотаріуса, буцімто Лариса Петрівна, він ці договори засвідчував. Лариса Петрівна і Гриценко говорили, що вона продає цей квартири для того, щоб зробити музей. Ларисі Петрівні не потрібно продавати квартири, щоб робити музей. Вона могла подарити квартири місту Києву відкрито. Ну, це все брехня і обман, яка тягнеться з 2014 року.
Так.
Ці події. Вона в той день, коли ці робились угоди, не була. Є свідки, люди, як вона відлітала на Кіпр і не була в той день вдома. Але цій історії ніхто не положить край. Ні звернення до міністрів, нікуди. Все купляється і продається. От, зокрема, вчора відбувався суд, юрист не з'явився на судове і не повідомив Ларису Петровну про це. Тому ми просимо вашої допомоги і треба покласти край цій історії. А не можуть люди жити в брехні і обману. Ми повинні зберегти, знайти томи Петра Тронька, архів.
Так.
До речі, Серіков ходить в вишиванки Петра Тимофійовича. До цього часу. Ви уявляєте, до чого доходить? Він використовує праці Петра Тимофійовича, пишучи в журналі «Пам'ятки України». Нам треба закрити цей журнал, який належить громадянину Німеччини, арт-директором є Гриценко росіянин. Так не повинно бути. Тільки на вас велика надія, Віктор Андрійович, допоможіть. Це просить донька академіка.
Давай.
Я хочу сказати ще одне. Бур'янова написала слідуюче. Якщо донька академіка не може знайти захист ні в судах, ні в поліції, ніде, то що ж робить простому громадянину України в цій країні?
Я гадаю, що нам це питання зараз треба підняти на високий статус. І у рамках того послідовного правового поля, яке треба використати для вирішення цієї проблеми, підключити уряд, підключити міністерство, підключити державний інтерес, тому що мова йде про проект державної ваги. Знаєте, мені боляче чути, коли ви говорите, що бібліотека Петра Тимофійовича зникла. Як це зникла? Чому вона не є доступною для українства і українців. Чому не працює музей? Чому немає цього музею? Скільки людина приклалася і за останні роки, ну, я маю на увазі там 80-ті, 90-ті, 2000-ті роки, скільки зроблено національних проєктів ним було, скільки зреалізовано. І ця людина в забутті живе. Тому я б сказав би, дайте мені час, щоб я порадився із тими людьми, які б запропонували, який послідовний план дій ви, родина, плюс зацікавлені організації, включаючи і державні, і громадські, могли б взяти під контроль реалізацію цих проєктів.
До речі, 110-ту річницю з дня народження Петра Тимофійовича ми відзначатимемо 12 липня. На сьогоднішній день нема жодної таблички. Велика людина, скільки зробила для України? Ні на будинку, ні на Михайлівському, ні на Успенському соборі, ніде нема, ні таблички, ні. Ніхто не поширює інформацію. Да, у Пирогово робляться заходи.
Оце давайте почнемо із того, що ви опишете оце все на ім'я прем'єр-міністра України.
Так.
А я з цим до його піду.
Добре.
І порадимося, яка проблема, що в нас до сьогоднішнього дня немає належної шани Герою України. Потім юридична тема та сама.
Добре.
Описуйте, описуйте, щоб ми за підтримки міністерства і держави зняли ці всі проблеми. Давайте спробуємо так.
Да. Господь з нами, Петро Тимофійович чекає, що ми всі зробимо для того, щоб його пам'ять незаслужено отак зруйновано, все вернулося.
Дай Бог. Дай Бог. І ви знаєте, я буду за те, щоб громадськість взяла контроль, журналістика українська хай візьме контроль за реалізацію цих справ. Хай воно буде все публічне, бо на шахраїв найбільше працює публічність. Вони бояться публічності, тому що там не працює закон. Поза публічністю вони роблять чорні справи. А наша сторона світла. Ми повинні робити публічно. І я думаю, ми зробимо журналістський пул, який буде регулярно освітлювати, як іде ця справа. Як у Лаврі знаходимо приміщення для музею Петра Тимофійовича, як туди повертаються основні його труди, включаючи бібліотека. Я думаю, що
У нас все вийде.
Відповідь ми знайдемо. Відповідь ми знайдемо на ці клопоти.
Дякую вам.